Всім вітання, шановні глядачі. Вибралися ми знову на пошуки. Сьогодні нас двоє, але ми без кума. <laughs> Пробуємо такі поля в розвідку, можна сказати, приїхали. Ну, обійшли багато того поля першого, а сигналів майже нема. Так вже піднялися наверх і є якийсь перший круглячок у нас. Такий величенький. Тут піску без стан мав бути капець, не?
Угу.
Але щось тут не дуже. А, 4 крейцери. Четвірка. Бачиш?
Ах, але мощно.
1861. А такі сигнали, то ух. Так ми продовжуємо.
Кайфанув.
Йдемо десь шукати перспективніші місця. Шановні і не дуже пошуківці. Ну, то якось трошки негарно таке за собою лишати. Ну, дивіться, і це я тільки показав три таких ямки. Ну, невже тобі тако тяжко взяти, закинути. І в людей не буде питань до пошуківців. І іншим пошуківцям буде приємніше ходити, коли він побачить, що за собою люди закидають ямки. Ну, це ж не багато часу займає. І сили небагато займе. Оскільки воно мені зайняло? 20 секунд? Невже ж тут так важко? Будьте трошки людянішими і поважайте працю інших. Тут приїде трактор ворати, буде скакати по тих ямах. То так, одна з причин, ми скажемо. І не будуть люди говорити на нас, що ми такі свині. Будьте добрішими. І трошки далі попадається ще одне. Ще одна монетка якась. Що то у нас є? Ах, патина яка.
Ну, думав, тут стан буде бодріший трошки тих монет. Нічого. Але вона убита. Так думаю, що крейцер якийсь. Швидше за все. Ось така вбита монетка. Продовжуємо. Доходжу я вже помало до машини, будемо десь переїжджати, бо так тут поля і красиві, але по знахідках тут дуже, дуже слабенько. І вискакує мені отака якась штучка, по ідеї ладанка. Та так і є ладанка. Алюмінієва. Але красива. Потім фотографію прикріплю, вставлю. Ну, хоч щось. Гарненько. Кручуся ще біля машини. Вискакує мені такий ключик. Був би золотий, було би супер. Отакий. Може той, що Буратіно заховав. Нічого, знахідка. Супер. Так, думали їхати додому, ні, Андрюх. Але Андрюха каже, ні, ще поки видно, це треба десь їхати.
Ні. Ще треба щось копати.
Приїхали на наше любиме поле, одне з. І перший такий толковий сигнальчик. Ну, Андрюха, піднімай. То є від фібули прапорець.
Прапори. Для голки.
Угу.
Ух, файна велика була.
Була. А зараз знайдемо решту.
Ну, тут початок.
Та.
Ох, красота.
Красота. Продовжуємо?
Давай, погнали.
Чи то треба фонарики було брати? <laughs> Так, і попадається якась монетка на тому полі перша. То у нас, напевне, грош. Ні, це гелер. Один гелер. Люкс, з вас лайк, ми продовжуємо. Отак, їздили, їздили. Вже дві знахідки по черняхівській культурі. Ну, надіюся, що то воно, так попередньо ми дивилися. А ну давай, Андрюх. Ближче. А така глибина пристойна була. Думаєш, воно?
Ну, щось схоже на нього.
А, шкода, що не ціле.
Ну, скоріш за все, то вона.
Якщо щось, то видалимо відео.
<laughs>
Ось така свій шляпа. <laughs> Таке буває.
Та я не думаю.
Та-та.
Фіг знає, що таке.
Ну, одним словом, щоб ви розуміли. У нас попалася луночка.
Коротше, якась.
Я думаю, та.
Але то не луночка. <laughs> Але емоції додало, да?
Вартує уваги.
Коротше, щось.
Гроші срібна луночка, вірте нам.
Та ні.
<laughs>
Ну, нічого і таке буває. І от попадається ще отака штучка. Теж спинка, напевно, від фібули. Бачите, тут такий зацепчик. Ну, ще одна знахідка по черняхівській культурі. Але приємно, приємно. Пішов до мене Андрюха, я тебе трошки засліплю. У нього теж кругляшок. Що то є? 3 копійки. Який рік?
54-й.
54-й. А підійшов він до мене, в мене щось отаке от. А ну, Андрюха.
Я десь біля кераміки якої гарної.
Ну, та тут купа є. А ну нас знімай.
Знімаю.
Я пошикаю.
Зараз 2 копійки.
А я б ржав. Ні, срібельце.
Ах, красоти ще.
Франц Джозеф.
Ще такого не бачив.
10 крейцерів. Франц Джозеф, але до який стан.
Ох, бомбіла.
Зараз відмию трошки.
Не забувайте підписуватися на канал.
Обов'язково. Бачите, навіть вночі для вас стараємося ходимо. Ось такі.
От такий красавчик.
Який рік? Видно?
Ні, не видно.
Ну, десь тут має писати. Чи тут?
Я не бачу.
Ну, коротше, от така краса. За срібло лайк і підписка обов'язково. Треба, Андрюха. Так, і ще наостанок попадається якась монетка. Знову Австрія. І що то є? Один чи два? Два гелера. Отак. Коротше, не туди ми їхали спочатку. А ми, напевне, на тій ноті будемо з вами прощатися, тому що то вже темно, ми до такого копу не готові. І, ну, що сказати. Поїхали розвідку, провели її. Думали, буде гарне місце для копу, а вийшло, як завжди. Так що не забувайте підписуватися, коментувати. Андрюха з усіма прощається, я теж прощаюся. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!